Привіт! Привіт, любі дорогі діви! Це підказки ангелів на вересень місяць 2024 року. І так, попросимо ангелів, щоб дали підказки вам через карти Таро. І так, давайте ви також загадуйте свою ситуацію, думайте кожен про своє. І ви обов'язково отримаєте відповідь. Задавайте запитання моїм картам, і ви обов'язково отримаєте, ви почуєте відповідь саме ту, яка потрібна вам. А зараз ми розглянемо три сфери вашого життя. Стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, і також яка перспектива у вашої пари, як будуть розвиватися ваші відносини далі. Задамо запитання для людей, які не в стосунках, які тільки в пошуку, які є шанси у вересні зустріти кохання. Також фінансову сферу, чого чекати, чого остерігатися, який буде фінансовий стан у вересні, і роботу, хто в пошуку роботи, задамо запитання, чи є можливість знайти у вересні вам роботу. Також запитаємо, яка енергія, загальна енергія місяця вересня буде панувати. І так, перше, завжди забуваю попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також хочу запросити вас на свій Instagram аккаунт, на свою Instagram-сторінку, де більше живого спілкування зі мною. Також ми там розігруємо щомісяця таро-розклади, особисті таро-розклади. Ви можете приймати участь і вигравати особисті таро-розклади від мене. І посилання на інстаграм-канал завжди я залишаю під кожним відео. Переходьте, я вас там чекаю щодня живе спілкування. І так, перша сфера життя – це стосунки. Що приємного очікувати в стосунках? Давайте дивитися. Іде якийсь подарунок, так, фінансові можливості, і подарунок вам готують. Це коли дійсно, можливо, це навіть вашій парі, не тільки вам, а вашій парі готується якийсь подарунок тут у вигляді квартири, будинку, якогось житла. Можливо, ви зараз будете планувати купляти житло, щось ви разом будете робити, щось таке матеріальне для вашої пари, буде якась покупка і нерухомості чи переїзд, в інші кращі умови проживання. Ну, але це взагалі-то перший крок, це ще не готово. Ви, можливо, тільки сплануєте це, будете тільки планувати або разом з'їжджатися, або переїжджати на більшу площу, більш комфортні умови. От такі от приємності будуть, але це тільки перший крок, це ще не результат. Тому що тут це завжди перший крок, це коли ви плануєте, що от було би добре. Так, дивимося, які перспективи у вашої пари? І тут іде така інформація, паж – це завжди інформація і завжди така хороша перспектива. Ви двоє як два учні. Перспектива у ваших стосунках, що ви один одного вчитеся, ви один одного надихаєте, тому що це щось таке, як маленька дитина. Ви плекаєте свої відносини, хороша перспектива у ваших відносинах, тому що пажі – це все щось таке невеличке, але дуже-дуже хороше, таке як малі діти, якісь цуценята, як домашні улюбленці, яких ми дуже-дуже любимо. Так і енергія вашої пари, коли любов і треба її плекати, тому що дітей ми плекаємо. Так само вам у ваші відносини, щоб була хороша перспектива, вам треба плекати свої стосунки, цінити те, що ви є один у одного. І тоді буде дуже хороша перспектива у ваших стосунках, у ваших відносинах. І так, дивимося, чого остерігатися у відносинах. А от тут остерігатися, мабуть, буде якась невеличка криза. І вона буде, знаєте, хтось на щось буде нашіптувати вам, якби, йому з одного боку, вам з іншого боку, тому що люди йдуть попри такий будинок, і вони як в злиднях. А хтось старається за вашими плечима щось на вас наговорювати, хтось чимось незадоволений, хтось вами, хтось вашим партнером. І буває, що така холоднеча віє, коли ви наслухаєтеся чогось збоку, з інші вам наговорять, і ви можете переносити це всередину в свою пару і думати, що, можливо, це так є насправді. І що тут можуть порадити ангели, коли забагато за вашими плечима говорять, можливо, вам на вашого партнера. Прислухайтеся взагалі до свого серця. Тут карта така стабільності, карта спілкування, Коли ви будьте якби відкритіші перед вашим партнером, також не бійтеся задавати запитання і чесно відповідати самі собі. Дивіться, тому що дивіться, як ви себе почуваєте у вашій парі, у ваших стосунках. Не слухайте нікого. Головне, тому що такої загальної формули для всіх однієї немає. Тому чужу, щоб хтось міряв ваше щастя, цього не допускайте. Своє щастя вимірюйте самі, відчувайте його, смакуйте. І, звичайно, що це робота з обох боків. А тепер задамо запитання для людей, які у пошуку своєї половинки, в пошуку кохання. Так, які перспективи ходити на побачення? І це дуже швидко. Карта ангелів, карта швидкості. Дуже швидко буде можливість зустріти своє кохання. І тут навіть іде така, що ви десь кудись поїдете, дайте нам ще, ангели, підказку на цю карту, що ви не тут, не на місці знайдете, і кудись вам треба їхати. Ця карта дороги і тут карта дороги. І ця карта дороги, тут вже людина удвох. Уже люди пливуть до кращих берегів, до кращого життя уже удвох. Це дуже хороші світлі карти. А, власне, і ще оця карта має значення, що чорна полоса у вашому житті закінчилася. Починається новий етап. І цей новий етап має можливість початися не там, де ви зараз проживаєте. Кудись вам треба рухатися, їздити. І ви таким чином можете знайти своє кохання, зустріти десь там, ну, не на місці. Тут дві дороги, дві дороги. І є всі шанси зустріти людину, але при тому, що ви не сидите на місці. Якби так уже під лежачий камінь вода не потече. Тут рух, але цей рух навіть, ви знаєте, не залежить від вас, тому що тут дуже сильна карта і карта ангелів, карта швидкості, коли ситуація навіть від вас не залежить. Ви все рівно кудись будете бігти, гнати. Це дуже велика карта швидкості, вона найшвидша карта в колоді Таро, тому життя вас може заставити кудись йти. Ви навіть не то, що ви маєте планувати якийсь такий похід кудись, а життя само спланує за вас. <laughs> От так от йде інформація. Так. А зараз ми розглядаємо фінанси. Яка ситуація у фінансах? Чого приємного чекати у фінансовій сфері? Шістка. Шістка пентаклів дуже хороша карта, карта щедрості, коли і вам платять за вашу роботу, і ви щедро оплачуєте. Це хороші гроші, це прибутки, це такі матеріальні блага йдуть до вас в життя. Будуть у вас і клієнти, буде у вас робота, будуть вам щедро оплачувати вашу роботу. Хороша така перспектива. Чого остерігатися? Щось не даватиме вам спати. Чого остерігатися? Попри те, що буде багато роботи, ви будете відчувати виснаженість і тривогу. Багато роботи, і хоч ви і будете справлятися, бо тут людина і платить, і сама працює, і їй платять, такий обмін. Але тут іще буде якась така безсонні ночі, тривога. І давайте карти нам підказку, про що людина буде тривожитися. Ну, це фінансова сторона, в чомусь ви не впевнені. Тут ви в чомусь не впевнені, але це на даний момент, можливо, але все проясниться, тому що тут людина все рівно нічого не лишає, іде далі, іде там в свій такий страх, в цю темряву, але знає, що після ночі, тому що тут ніч і людина йде в ніч. А після ночі завжди настає ранок, настає день і замість місяця сонце на небі. Так і у вас все буде добре. Після ночі, після незрозумілих ситуацій, все рівно настане ранок і настане ясність. Все проясниться. Так, подивимося на роботу. Хто в пошуці роботи? Або спочатку ми подивимося, хто, запитаємо карти, яка буде атмосфера на роботі. Що приємного чекати на роботі? Щось вам будуть пропонувати, і багато пропозицій вам буде поступати, скажімо так, тому що четвірка чаш – це не одна пропозиція, це багато пропозицій буде поступати, і вам треба буде навчитися говорити «ні», тому що буде аж забагато, щоб ви не впадали в жертву, не падали без рук, без ніг від втоми. Вам треба буде навчитися говорити «ні» або делегувати те, що вам не приносить уже ні радості, ні здоров'я, треба вам делегувати те, що вам не по плечу. Буде багато у вас пропозицій. Вам треба буде навчитися говорити ні по роботі, вас будуть завалювати роботою. І вам треба буде навчитися говорити, що якщо не ні, ні, то я завтра це зроблю, тому що буде виснаженість. Так, чого остерігатися на роботі, які будуть ситуації, яких треба буде остерігатися. Щось невідоме, остерігатися нема чого, але буде страшно, бо щось невідоме, щось нове, не то, що невідоме. Ну, нове, воно і є невідоме, щось таке нове буде впроваджено от у вересні. І це буде невідомо, але, в принципі, така карта дуже хороша. Радісна карта – це якась прийде така інформація, можливо, нова людина, або щось нове таке ви у свою роботу самі будете, можливо, запускати якусь новинку, і це принесе вам не тільки радість, але і фінансовий ріст. Щось таке хороше. Остерігатися нічого не треба, хоча вам спочатку буде страшно йти туди, йти в це, не йти, розширятися, не розширятися, як воно буде. Так і карта нульова, вона дуже-дуже щаслива, такий везунчик долі, подивіться, як легко людина йде по життю, і їй все вдається. Хоча, звичайно, страшно, бо вона не бачить, що в неї під ногами вже закінчується, вже прірва. Але йде, і це приносить їй удачу. Так, фінанси і на роботі, це на роботі. І задамо запитання зараз ще для людей, які в пошуку роботи, які перспективи знайти у вересні роботу. Що вас чекає у вересні з роботою? Дивимося, дорогенькі мої. Королева жезлів. Можливо, ця королева допоможе вам знайти роботу, або буде приймати, можливо, вас на роботу. Можливо, ви будете давати, йти на інтерв'ю, на співбесіду. І дивіться, це просування справ. Тут рицар жезлів і от королева жезлів. Можливо, якраз така людина буде вас приймати на роботу, чи запропонує, чи ви від неї почуєте про роботу. Або, можливо, це вже ваш майбутній бос. І просування в справах. Рицар – це завжди швидко, просування в справах, завжди якась, це рух. Це не так, як людина, як це рух і двіж. І тут буде рух, буде просування. Хто в пошуку роботи є, буде просування, у вас будуть якісь варіанти. Однозначно буде вже якийсь рух у вас.
Дайте нам ще одну підказку на цю ситуацію, щоб так чіткіше. Ну, тут п'ятірка, конкурентна боротьба іде. Буде така, трохи треба буде піднапрягтися, і треба буде братися за, як то кажуть, беріться до роботи, і треба буде братися і доказувати, відстоювати себе, що ви можете, що ви підняти свою самооцінку вам прийдеться і поборотися за місце під сонцем. Так, давайте витягнемо ще загальну енергію місяця вересня. Дуже чудова енергія, коли людина виступає, коли людину слухають, це коли до вас прислухаються. Енергія творчості, креативності. У вас буде ця енергія творчості, креативності, вам буде все вдаватися. Все буде вдаватися, тому що це хороше, це просування проєктів, хороше завершення переговорів. Це дуже-дуже така хороша енергія цього місяця буде. Так що на все добре, до зустрічі!